Привіт, я Даша. Я люблю парфуми, але зараз не є їх активним юзером. Зі мною залишились лише мої прям улюбленці, і то я, можна сказати, дуже рідко наношу. Так, але досі люблю. Прям в мене почищений гардероб, аскетичний мінімалізм. Привіт, там в мене нема направлень по декілька парфумів в одному направленні, так. Можна сказати, ми поговоримо прям про мої улюбленці, чому вони зі мною залишились, чому вони мені досі подобаються, чому я ними користуюся і чому я хочу розказати про них, так. Взагалі, останнім часом я не можу доторкнутися до ніші, так, і тому я можу лише доторкнутися до люксу. Зайти в магазинчик і понюхати, і мені взагалі там зараз з новинок нічого не подобається. Просто одне схоже на інше, оці банально, я не знаю, солодковаті, кремові, якісь композиції, трошки квіткові, не вирізняються. Десь там додали цієї чистоти парфюмерної, я не знаю, яка зараз в моді. Я думаю, всі розуміють, про що я говорю. Так, і я взагалі там для себе нічого не можу знайти. І тому я все більше розумію, що те, що я раніше вибрала, за багато років нічого не змінилось. Ми поговоримо зараз про парфум Diptique Tam Dao. Взагалі, це наразі цей парфум, який я найбільше зі всіх ношу. Ось він для мене, я би сказала, асоціюється більше з весною. Так, тому що я спочатку з ним почала знайомитись дозовано, купувала такі мініатюрки кожної весни. Так, я не могла втриматись і мене тянуло саме до Tam Dao. І, до речі, саме до туалетної води я її вважаю найбільш збалансованою, так як парфумерна вода, вони відрізняються взагалі по нотах, так, але парфумерна вода, вона якраз уходить у ці нижні сильні ноти, в неї сильно виражена амбра, дерев'яшки, так, і Для мене вона читається більш такою темною, так, важчою, а ця більш така збалансована. Я не можу її назвати ні в якому разі легкою. Я можу сказати так, вона мінімалістична в якомусь сенсі слова, вона заокруглена, так, вона не б'є своїми гранями, але вона не така заокруглена, як оці зараз люксові новинки. Ну, давайте полюбуємося флаконом. Просто з іншої сторони слоник. Взагалі, я перед тим, як записувати відео, його так нанюхалась і прочитала піраміду. Я не скажу, що я повністю... Ну, так, я погоджуюсь з пірамідою, але я не скажу, що воно читається так, як уявляється. Там розказано, що сандал, так, окей, там є дерево, амбра, мирт, троянда, кипарис італійський, що там ще такого, мускус. Здається, от коли я назвала та троянда, мускус, дерево, сандал, воно читається таким кремовим, амбро-дерев'янистим та парфумом, який ми собі уявляємо, там такий тепленький. Він не тепленький, він не кремовий, він не солодкуватий, але це все в ньому є, але якимсь чином, можливо, мирт там, він там так дозовано поданий, якщо б його було більше, я би взагалі не злюбила цей парфум. От мирту там трошечки-трошечки, і він якраз ще плюс оцей кипарис, та, він якраз якось так, не то що освіжає, а він цю деревину ніби тримає, тримає, щоб вона на сонці не розповзалась і, ну, типу, не давала цю кремовість, не давала цю солодкість. Він ніби якби її в клітці тримає, і це класно, і це класно. Так, спочатку, коли я його наношу, він змінюється, він дуже змінюється, мені це так подобається. Саме оцю траву ми з самого початку відчуваємо. Я б сказала, знаєте, не оця трава покошена, а оця трава, от як Є такі польові квіти, да, і в них тверде стебло, і ми так пожмякали. Іменно оця трава з гіркотою, але знову ж таки не ця маскулінна гіркота, яка є у Ерме парфумах, ми часто чуємо, прям вона заповнює цілий світ, плюс туди от ще щось там, я не знаю, кедр, да, додають, і воно прям так не покидає. А оця гіркота, я навіть не можу сказати, що це прям гіркота, вона така, як у одуванчиків, знаєте, оце молочко з гіркотою. Це дуже похоже на оцю молочну гіркоту кульбабок. Так. Тут нема ні кислинки, ні солодкуватості. Так, на початку солодкуватість, вона є вже в базі, і то це не така гурманська солодкуватість, це просто відчувається не пудрою, ні, це не відчувається пудрою, не відчувається кремом. Це відчувається таким приємним вечірнім повітрям. Ось, як би це розказати, реально приємним таким комфортом. Так, можливо, десь якимось димком, так. На рахунок троянди, взагалі я її не відчуваю, я не люблю троянду, так. Не люблю троянду, скоріше за все, це оця така троянда дика на кущах. Так, яка не пахне цією дамаською трояндою, зовсім не про це. Там троянда, напевно, більше для балансу. Можливо, вона оцей пилочок дає. Я не знаю, ну, зовсім ні. Так, давайте пшикнемо. Зразу ця гіркота пішла. Ну, це надо. Так, але ви не лякайтесь цієї гіркоти, воно потім переходить в такий приємний, так, я би сказала, лактонний, є в ньому щось таке лактонне. Лактонне, але знову ж таки не кремове, не солодке. Він не гучний. Так, я би сказала, він ближче до шкір, але він доволі таки стійкий. І на другий день він на одязі буде відчуватися і буде відчуватися зовсім по-іншому, так.
Ніж коли ви його наносите. І я, напевно, все ж таки люблю, та, мені подобається ця гіркота, гірчиночка, але я ж все-таки люблю, коли так 2 годинки пройде і залишається оця така м'якість, димчастість, та. Я би сказала, що він такий ароматичний, так, зелений, сандаловий, та, сандаловий. Але тут зовсім, зовсім, знову ж таки, не той сандал, не той шкіряний. Не можу сказати, що він не теплий, так, сандал тут відчувається потім пізніше теплинкою, але він знову ж таки весь такий нерізкий. Нерізкий, дуже виважений. Коротше, сандал мінімаліст. Вот. Сандал-мінімаліст, він класно буде звучати і на жінках, і на чоловіках. Так, я не можу навіть до гендеру його віднести якогось конкретного. Він просто класний, він класний і він просто на любу ситуацію, на любу пору року, але я би сказала, що він більш такий все-таки ну, якби інтровертний, так, інтровертний. Це не означає, що ви та оточуючі його не будете відчувати, але він дуже цікавий, дуже цікавий, і він саме от такий медитативний, так, тому інтровертний. Тому інтровертний, він не, знаєте, не для того, щоб оглушити і отримувати компліменти від парфуму. Він не зразу улавлюється в кімнаті, так, не заходите спочатку там ваше парфумерне я, а потім ви за ним. Ні-ні-ні. Так помітила, що є тенденція збільшення ціни у люксових брендів, і зараз типу люксові бренди набагато дорожчі навіть коштують, ніж нішеві. То якість, флакон, сприйняття. Ой, він класний. Там є така штука якась, я не знаю, знаєте, от коли ви слухаєте парфум, ви там чуєте, потім так сильно вдихаєте, і в кінці оця спиртовинка. От тут нема цієї спиртовинки, тут іменно отак сильно вдихнув. <laughs> Що тут іменно є? Якась, да, от пожали кипарис, отак от повідривали оці от ялиночку, та, і отак от пожали шишечки, та, понюхали пальці, от оце кидається в кінці.
Тобто не спиртовинка, тут взагалі спиртовинки оцієї пресловутої немає. Він класний, він якісний, він крутий. Не всім він сподобається, так, він не всім сподобається, але раджу придивитись, я його не зразу ж зацінила, так, але потім мене було не відірвати від нього. На жаль, в мене щось кришечки немає, але це мій самий такий старенький парфумчик з тих, хто залишився зі мною. Так, такий куб, взагалі це люкс, так, J'ose Eisenberg, ОЗ, здається, він означає я, ну, ОЗ. Отак він продається у версії чоловічій та жіночій. Я вважаю, чоловічий не вартий уваги. По піраміді. Він якраз більш такий теплий. Угу. Що мене в ньому цепляє? Там не написано, що в піраміді це є, але я це відчуваю. Відчуваю амброксан. Оцю молекулу амброксан. От я її прям обожнюю. І вона тут офігезна, офігезна просто. Пізніше, та після того, як пограється м'ята, лаванда, бла-бла-бла, там з'являється оцей амброксан. Цей парфум, він такий дивний в тому, що він різний по версіях, там, напевно, залежно від року випуску, але він все рівно класний, навіть у тих нових випусках він класний. Він, знову ж таки, змінюється, змінюється. Спочатку він, можна сказати, звучить як такий, знаєте, після гоління. Думаю, що ж він мені таке нагадує після гоління, оцей бальзам чоловічий, так, для того, щоб заспокоїти шкіру. Такий з лавандою, з м'ятою. Але тут вони такі класні. Вони такі прям ух, і вони між собою нібито бринчать. Він мені взагалі відчувається як щось наподобі алкоголю, джин. Знаєте, в нього таке звучання дзвінке, типу джин з тоніком, щось таке. Давайте пройдемося по піраміді. Тут у нас заявлено, здається, верхні ноти там чи лайм, чи лимон, чи бергамот. В общем, цитрус, цитрус, цитрус і м'ята, полин. Так, м'ята, полин.
Що ще? Так, друга оця база лаванда, кава. І каву я тут дуже довго не чула, але почала чути, коли перестала її якийсь період пити. Так, тут саме така, знаєте, кава з молоком. Така, знаєте, може, три в одному, чи мока, і такий віддалений, оцей такий трошки хімозний, молочний запах цього напою. Тобто тут не кава, як в зернах, та, а кавовий напой, але все рівно гра у цієї кави з лавандою, та? Ні, воно не звучить як лавандовий раф, <laughs> можна так подумати, ні. Лаванда тут така, знаєте, самостійна, та, така чоловіча лаванда. Та? Мені здається, тут кедр є. Да, кедр є, та, тому дає таке звучання, можливо. Лаванда, та. І вона грає от з цієї кави і дає оцю теплиночку з таким оцим, знаєте, як джинним, алкогольним, да, або віскі, оцим таким ноткою, блін, як пояснити, дзвінкістю, та? Саме така якась вона гра холодного, теплого, алкогольного. Хоча тут ні, тут немає алкогольних якихось нот, ніякого коньячку там. Але іменно оця гра лаванди, можливо, ну, також м'яти, та, і м'якої бази, там, здається, мускус також є. Я відчуваю амброксан, хай там його нема, хай буде амбра, хай буде амбра, амбра там, да, теплиночки цієї дає, і воно класно відчувається. Ой, прям я не можу нанюхатись. Він класний, він класний. Він на любителя, да. <laughs> Але я любитель. Да, там оця і травиночка, да, оця, блін, класний. От коли ти тільки його наносиш, зразу цей момент тебе обезбашує бальзам для гоління, а потім воно вскатується в таку розкіш, в таку розкіш просто. Це просто, я не знаю, якась знахідка на полицях люксу. Я зрозуміла, про чого його зрівнюють деколи з Шанель, да? Я не фанат Шанель, але в Шанелі є теж оця така гра цієї лаванди, там, згадала, альдегіди. Вот, чим славиться Шанель своїми альдегідами.
І ось, і напевно, такі пом'якшені альдегіди без цієї бабушки, без гвоздик, так, є у версії J'ose жіночій, Озе, вибачте, Eisenberg Париж. Тому воно взагалі чимось знайоме мені пахне, знаєте, з дитинства. І, навірно, колись французькі ці парфуми 90-х, можливо, мали щось собі знайоме. Він ароматичний, так, він дзвінкий, він і для мене фужер, ось, фужер. І, навірно, самі класичні фужери, оці французькі, мали щось собі наподобі, там трави такі, там амбра, гра трав амбр. Але тут він прям такий виважений, знову ж таки, він не кусається, і він класно зроблений. І знаєте, в нього прям настільки ці грані класні, він не скачується ні в мило оце лавандове, ні в оцей одеколон, та ні в цю няшність, дерев'яшність, м'якість, кремовість, ні в смолу. Дуже цікавий, особливо на жінці. Багатьом він асоціюється чомусь там ще з листями табака, з шкіряними куртками. Мені зовсім ні. Я думаю, це через пакування, через коробку, де там зображена дівчина з сигареткою, така в шкіряній куртці, саме через... Вона просто відчувається як щось таке, знаєте, старенька якась школа, принесена в наш сучасний світ, підкоригована, класно зроблена. І прям для щоденного носіння класно, зовсім по-іншому звучить зимою, зовсім по-іншому звучить літом, так, літом більш тепліше звучить, а зимою, там, типу, осінню, особливо офігенно осінню звучить, коли, типу, така середня температура, просто кайф, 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 кайф. Там ще заявлена, до речі, смола, так, смола тут відчувається, така вона ніжна. Знову ж таки, оця смола, мускус, амбра, пачулі, вони не є такими, знаєте, домінуючими нотами. Вони тут просто роблять цей парфум розкішним. <laughs> Так, вони йому придають дороговизну.
Так що в цілому, типу, м'ятка вже давним-давно кудись пройшла, тільки трошечки так залишилась. В цілому мені подобається в ньому саме кінець, це амброксан, гра оцього лаванди з м'ятою і з, типу, з кавою, так, моко, яку тут майже не відчувається. І оця така терпкість і дзвінкість алкогольна. Я її тут відчуваю, особливо на початку. Класно. Рекомендую придивитися і взагалі пшикнути собі на шкіру. Ви будете здивовані, як він зміниться протягом дня. До речі, що можу ще додати? От так я вдихаю його сильно-сильно шкіри, і мені в кінці відчувається солоність. Солоність. Я не знаю, що це дає, або амбра, або лаванда. Що дає цю солоність? Зовсім не морська солоність, та? Зовсім не оця така мінеральна солоність. Солоність — це, напевно, солоність шкіри. Вот. На цьому я хочу з вами попрощатися. Всім класного дня. Па-па.